Друзі, привіт! Таку іграшку, як коник-гойдалка, пам'ятають багато дорослих ще з власного дитинства. Але не всі знають, що це не тільки весела забава, а й велика користь для розвитку та здорового зростання дитини. Це заспокоює, розвиває фантазію та уяву. Пропонуємо вам коника-гойдалку торгової марки Playtive. Вона виготовлена із деревини європейського бука. Граючи, тренує почуття рівноваги та моторику. Має змінні спинки. Висока спинка та стопорне кільце обезпечують найменших, а невелика спинка забезпечує достатню свободу рухів для старших дітей. Поміняти спинку дуже просто, в комплекті є викрутка, викручуємо шурупи та міняємо. В коробці коник у розібраному стані, в комплекті є інструкція. Максимальне навантаження 20 кг. Вікова рекомендація від 1 року. Придбати коника можна окремо або з дитячим натуральним килимком у вигляді зебри. Килимок із 100% бавовни. Деталі ви дізнаєтесь під відео. Турбуйтесь про здоров'я своєї дитини та купуйте якісні та надійні речі.